Біблія, Книга Левит, глава перша. І кликнув Господь до Мойсея, промовляв до нього в скинії заповіту, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів, та й скажеш до них, коли хто з вас принесе жертву для Господа зі скотини, то з худоби великої, худоби дрібної принесе вашу жертву. Якщо жертва його цілопалення з худоби великої, то нехай принесе його, самця безвадного, нехай приведе його до скинії заповіту, щоб він був уподобаний перед лицем Господнім. І покладе він руку свою на голову цілопалення, і буде йому дано вподобання на очищення від гріхів його. І заріже він ягня перед Господнім лицем, а Ааронові сини священики принесуть кров і покропять тією кров'ю на жертівника навколо, що при вході до скинії заповіту. І здере він шкуру жертви цілопалення, і розітне його на куски його. І дадуть сини священика Аарона огню на жертівника, і покладуть дров на тім огні. І порозкладають Ааронові сини священники ті куски голову та товщ на дровах, що на огні, який на жертівнику. А його нутрощі та голінки його обмиє водою, і священник усе те спалить на жертівнику, це цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа. А якщо ти його жертва з дрібної худобини, з овець або з кіз на цілопалення, то нехай приведе його безвадного самця, і заріже його на боці жертівника на північ перед Господнім лицем, і покроплять сини Ааронові священники кров'ю його на жертівника навколо, і розітне його на куски, його голову його і товщ його, а священник порозкладає їх на дровах, що на огні, який на жертівнику. А нутрощі на голінки обмиє водою, і священник принесе все це та й спалить на жертівнику, це цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа. А якщо цілопалення його жертва для Господа з птаства, то нехай з горлиці або з голубенят принесе жертву свою, і принесе її священник до жертівника, і проб'є йому нігтем великим голову, та й спалить на жертівнику, а кров його буде вилита при стіні жертівника. І здійме його волов, пір'ї його, і кине його при жертівнику на схід на місце попелу, і роздере його між крильми його, але не відділить їх, а священик спалить його на жертівнику на дровах, що на огні, воно цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа.